Вітаю глядачів Сумського обласного державного телеканалу. Сьогодні в прямій мові сумський міський голова Олександр Лисенко, і ми говоримо на теми, актуальні для життя Сум і його жителів. Вітаю Олександра Миколайовича в нашій студії. В останні два-три тижні в Сумах відбуваються події, що викликали надзвичайно бурхливий резонанс.
Добрий вечір.
Люди обурені насамперед відключеннями світла, тобто аварійні відключення, які, ну скажімо, ніхто не може передбачити, коли вони відбудуться. В той же час у нас затверджували графіки віялових відключень. Це, це мали бути графіки, це мав бути чіткий якийсь термін, коли світла нема, коли є. Як ви вирішуєте це питання з обленерго, а може взагалі воно залежить не від міської влади? Чи взагалі яка ситуація?
Ситуація складна. А вчора можу сказати, що я і вчора, і позавчора з роботи йду десь о дев'ятій годині, поки не припиниться цей, це безлад, це російською, якщо сказати, вредительство. Це, на мою думку, те, що відбувається сьогодні, коли відключають від світла е, окремі мікрорайони і кожен день одні і ті ж, е, це не має такого відбуватися, е, тому що, на мою думку, можливо, це навіть саботаж якийсь.
А чи як пояснюють енергетики, що ті самі райони і на такий тривалий час?
Тому що, тому що енергетики сьогодні така ситуація. З першого, з першого, то, що ми приймали віялові відключення, ми попередили людей, сказали, що два, дві години е, на добу будуть виключати, це буде по черзі.
Угу.
Люди це розуміють, складна ситуація, йде війна. Але коли почали це робити, то люди не розуміють. І реакція, це нормальна реакція, що поясніть чому, скажіть, що ви робите для того, щоб цього не було, і е, дайте перспективу, доколи це буде і коли це закінчиться.
Ну а чи дійсно це північна енергосистема, на яку Сумиобленерго не впливає?
Північні енергосистеми ввели з першого грудня графіки аварійних відключень. Що це таке? Це вони спочатку є графік просто аварійних відключень, називається ГАО, і спецГАО. СпецГАО – це завжди вони не попереджують зовсім, не десять-п'ятнадцять хвилин не дають і відключають те, що вони заважають потрібним по мощності енергосистеми.
Угу.
ГАО це десять-п'ятнадцять хвилин дають, ми, ми попереджаємо там ліфти, ліфтові компанії, щоб встигнути відключити ліфти, щоб люди не залишилися в ліфтах. От. Але це також нас не влаштовує. Що ми на цей час, сьогодні ми виконкомом звернулися до Міністерства енерго, енергетики, сьогодні до обласної адміністрації, до північного, північних енергосистем з пропозицією все ж таки погодити нам графік віялових відключень, щоб відключати так на дві години і всіх по черзі. По-друге, якщо не буде реакції, також ми звертаємо, звернулися сьогодні вранці до народних депутатів, щоб сьогодні в п'ятницю вони надали все ж таки, задали свої питання щодо відключення в Сумській області і в місті Сумах, які відбуваються.
А також ми сьогодні, якщо вони не погодять нам графік віялових відключень, то ми вже підготували наші пропозиції, і вони вже з нашими міськими енергетиками опрацьовані щодо, якщо це буде е, аварійне відключення, то з відповідним графіком відключення. Все ж таки має бути графік. Відключайте, будь ласка, це е, якби спеціалісти кажуть, що це дуже складно зробити, треба певні енергетичні е, процедури пройти, треба е, перепайку, перекомутацію, але це сьогодні е, якийсь час е, під на це піде, але попереду зима. Треба це вже робити сьогодні. І там, коли кажуть, що міська влада нічого не робить ці дні, шановні, це неправда.
Ну да.
Ми сьогодні, ми сьогодні працюємо в телефонному режимі, ми працюємо постійно.
Олександр Миколайович.
Я постійно дзвоню, кажу, включайте терміново, бо люди вже замерзають. Вчора деякі мікрорайони були по дев'ять годин. І сьогодні, вчора дзвонять в приймальню, я сиджу в приймальні, тому що е, дзвінки йдуть в приймальню. Я беру трубку і сам відповідаю, секретаря відпустив, і сам відповідаю на всі дзвінки, і зразу дзвоню в обленерго, зразу дзвоню сьогодні. І їм вже кажу, ви хочете, щоб ми діяли іншими шляхами? Сьогодні звернення, мабуть, може не допомогти.
Ну, соціальне збурення, можливо, да.
Люди підуть, люди сьогодні пікетували. Люди і вчора пікетували. Я йду позавчора, йду в вестибюль обласної адміністрації, дивлюся, жінка сидить, каже, я буду голодувати. Я її забрав, відвіз додому. Я кажу, ви зрозумієте, ви нічого не зробите. Все, що можливо, я вже зробив. І ви не думаєте, що ми...
А дивіться, Олександр Миколайович, у нас Сумська ТЕЦ, вона ж виробляє електроенергію, ми знаємо, що це якийсь спільний енергоринок, але ну, чи може це вплинути, чи можна якось, ну тобто, от, яким чином ми виробляємо і в той же час ми от сидимо по дев'ять годин без світла?
Да. Знаєте, оце, оце і рівень держави, оце вже рівень адміністрації. Сьогодні, коли ми кажемо про те, щоб у нас наша Сумська ТЕЦ продавала людям е, е, електроенергію, да, то ми спочатку кажемо, що вона може продавати, але тільки на енергоринок.
Угу.
Енергоринок – це знову держава, це знову наші квоти, це знову наше відключення.
Угу.
Це знову не, не наші вже повноваження. Тому ми сьогодні ведемо перемовини не тільки.
Замкнене коло.
Ми сьогодні, знаєте, коли ми сьогодні кажемо, що держава каже сьогодні, що не вистачає вугілля. Шановні, сьогодні, я вам хочу сказати, це приватна компанія. Суми Обленерго – це приватна компанія однієї людини. Або декілька людей, декількох олігархів, як ми називаємо.
Людей, да.
І сьогодні, шановні, якщо ви не можете це зробити, віддайте, будь ласка, державі, хай держава коригує і хай держава за це відповідає. Я розумію, що всі зараз будуть казати на Кабінет міністрів, на державу, але це сьогодні приватна компанія, і треба з ними також їм ставити умови. І я думаю, що держава повинна йти по якимось непопулярним крокам щодо відновлення контролю над цими компаніями, які сьогодні просто, вони, як розумію, вони саботують, а може це спеціально це робиться для того, щоб розхитувати ситуацію в країні. Ми завжди продавали на електро, електроенергію, ми завжди продавали На імпорт не йшла.
Ну, минулого року ще. Ми в Європу постачали електроенергію.
Минулого року ще. Сьогодні, коли кажуть мені про вугілля, та, шановні, да вугілля є. І сьогодні, якщо ви дивилися, от позавчора, вчора показували, що вугілля, на складах немає вугілля. Але на державних складах, але на складах великих е, підприємств, е, шахтах воно є.
Воно є, да. Ну, знову ж таки, так.
Немає сьогодні, як довести, да? Немає дизпалива. Ну це ж також якийсь саботаж.
Ну, там і на залізниці якісь проблеми, і те, що війна йде, і все інше, але все-таки
Да, да, да. Тобто наші, да, спочатку нам казали, що це ремонт третього реактору Запорізької, Запорізької станції. Ми чекали до п'ятого, да, ми чекали до п'ятого грудня, все, до п'ять днів.
перелякали Європу.
Я всім людям пояснюю, шановні, п'ятого грудня все буде добре, ми включаємося, все чекаємо. Дочекалися, не включили. Тепер е, кажуть, що немає вугілля. А що буде далі? Тобто ми все розуміємо, але, шановні, епіцентр працює, мануфактура працює, Лавіна працює, великі магазини працюють, в Києві не відключають, в Рівному не відключають, на Західній Україні зовсім інша ситуація.
Угу. А житло відключають. Угу.
Шановні, чому? Чому Чернігів, чому Суми, чому Харків? Тому що біля кордону чи чому?
Ну, є, є, є над чим замислитись.
Ми сидіти просто так не будемо, чекати, як наші люди потерпають від того, що сьогодні холодно. Сьогодні у людей, у кого індивідуальне опалення, це взагалі це, це жах, що, що відбувається. Вони сьогодні сидять в холодних квартирах. Це дзвонять мені літні люди і кажуть: Олександр Миколайович, зробіть щось. І коли я сижу і в мене немає тієї кнопки, в мене немає тих важелів впливу, то я хочу сказати, я піду завтра з людьми. Я піду завтра з людьми разом до них і скажу: шановні, аби ми, або ми від, від вас не підемо, поки ви не зробите цю ситуацію. Бо я розумію, аби у когось відключили е, з олігархів світло і температура була б е, така, що діти мерзнуть, то вони, мабуть, вже піклувалися цією проблемою.
Ну, а принаймні ви бачите з боку е, енергетиків Сумиобленерго нам наміри також змінити цю ситуацію і якось впорядкувати всі ці речі.
Ви знаєте, ви знаєте, ми спілкуємося з мерами інших міст. От в Шостці, в Шостці трошки вдалося подвинути цю ситуацію. Я з нашими енергетиками балакав, а у них інша енергосистема, інша комутація йде.
Угу.
Тому ми працюємо над тим, щоб у нас також певні заходи зараз зробити, бо якщо це буде відбуватися цілу зиму, цілу зиму, щоб у нас не було такого, що тільки одні єдині, мені ті батьки дзвонять: Саш, ну дев'ять годин сидимо без світла, мені знайомі дзвонять, всі, у кого мій, мій телефон є, і кажуть, а що буде далі? Від мене сьогодні, мені сьогодні треба за це відповідати.
А уявіть собі, якщо ви...
І я розумію, що в обленерго люди закрилися, в кабінетах сидять, я ж в кабінетах не закриваюсь. Я виходжу до людей, я спілкуюся з ними, я йду по вулиці, до мене приходять, вранці сьогодні приходили, в обіди, і ми сьогодні спілкуємося, люди кажуть: Олександр, давайте щось робити, чим вам допомогти? Я їм хочу, я кажу, да я вам хоч повинен допомагати.
Тому ми цю ситуацію безконтрольно ми не залишаємо. Я хочу, щоб всі зрозуміли, всі, хто має відношення до цього, до цього процесу, щоб його змінити. Я хочу, щоб ви почули мене, тому що я згідно закону, ось закон про місцеве самоврядування, тут чітко написано, всі підприємства, які знаходяться на території міста Сум, повинні відповідати за те, що відбувається, і вони підзвітні сьогодні нам. Збираємося, опрацьовуємо питання, ми повинні впливати на цю ситуацію. Якщо ми не будемо на неї впливати, якщо вони не будуть рахуватися з нашою думкою, з думкою громади, то місцеве самоврядування, як кажуть, їм буде оголошувати бойкот.
Тим більше нам обіцяють, що воно посилить свої позиції в Україні. Давайте е, трошки до іншої теми повернемось. Е, нещодавній страйк маршрутників. Ну, власне, він не вперше в Сумах і не вперше оця проблема е, пасажирських перевезень, приватних, комунальних і так далі. Коли останній раз бастували маршрутники і люди ходили пішки, і електроавтотранс працював у такому форс-мажорному режимі, прозвучало чимало нарікань від людей про те, що в Сумах немає альтернативи маршруткам. От, тобто, от після того, як зараз трохи нібито ситуація так тримається на якійсь такій ниточці, да, не відбувся тендер в тому числі. От поясніть, який зараз стан нашого електроавтотрансу, які в нас плани, щоб, ну, скажімо, убезпечити людей, щоб от не було таких ситуацій, коли стоїть одна половина транспорту сумського, а інша виїздить, але її недостатньо для того, щоб забезпечити всю потребу в перевезенні.
Я вам хочу сказати, що наше завдання як міської влади забезпечити нормальні умови існування і життєдіяльності всіх підприємств і відомств, не тільки нашої комунальної власності, а й інших форм власності. Сьогодні я хочу сказати єдине. До мене вперше прийшли ще в квітні місяці перевізники з вимогою тарифу на чотири гривні. Ну, я, я, я пам'ятаю, що гарно, що я сидів на стульці, бо я був впав би, мабуть.
Ну, який апетит хороший.
Тоді було три шістдесят, ви пам'ятаєте, тоді було три. От. Зараз у нас ситуація така, що, <clears throat>
Ну, якась домовленість є, поки що вони їздять по дві.
що домовленість у нас єдина. Сьогодні кожна, кожен перевізник повинен розуміти, що без рішення виконкому ніякого підвищення самовольного вони не мають робити. Це чітко записано. Мені там кажуть, що я підписав угоду, господарський суд. Ну да, я три місяці не підписував цю господар... рішення господарського суду, чекав. Ну коли мені сказали, що Олександр Миколайович, на вас буде кримінальна справа, ну, знаєте, порушувати закон я не буду. Але я б її не підписав, аби я знав, що я віддаю сьогодні можливість перевізникам встановлювати тариф. Я прошу, щоб ніхто не спекулював на цій ситуації, тому що, знаєте, у нас сьогодні дуже багато там і в мене конкурентів, опонентів, я не знаю, як їх назвати, але до них також звертаюся, шановні, краще допоможіть зробити в місті так, щоб у нас було е, тихо, спокійно і нормальна ситуація. Чітко написано в додатковій угоді, яку я підписав, що тариф, вартість проїзду на перевезення пасажирів на регулярних міських перевезень загального користування встановлюється рішенням виконавчого комітету відповідно до статті двадцять вісім Закону про місцеве самоврядування. Все, без нас. Тому люди були й обурені, коли перевізники виїхали по три гривні самі.
Я ще перед виборами, на виборах, я завжди казав, шановні, три гривні – це не, марш... це не, е, не ціна для Сум.
Не ціна для Сум.
Не ціна. Тим паче, що немає економічних розрахунків. Ми тримаємо дев'ять місяців ситуацію під контролем. Чому? Тому що ми кажемо, шановні, ми згодні, будь ласка, економічно обґрунтований тариф. Ми порахували, отримали цифру. Це сьогодні, да, це, це трохи більше двох гривень, це зрозуміло, це, це така ситуація. Але ми хочемо так, щоб у нас була можливість людям їздити по дві гривні. Сьогодні ми його називаємо сьогодні соціальний транспорт. Він має бути по дві гривні. У людей повинен бути вибір. Гривня тролейбус і дві гривні маршрутка, яка йде по напрямку не тільки до центру, як ми, ми хотіли все ж таки, коли перевізники бастували, і ми кажемо, добре, ми будемо шукати транспорт, який буде хоча б, хоча б підвозити до центру міста е, наших мешканців, але ми також порахували до центру від центру два плюс два то буде чотири. Тому ми, я думаю, що ми нормально попрацювали, і рішення все ж таки повинно бути таким чином, що у людей повинен бути вибір.
Ну, а все-таки альтернатива.
Не, не, не три гривні. Альтернатива сьогодні має бути одна єдина. А те, що я був в Вінниці, я все побачив, тому що я коли подивився на цю ситуацію, що у нас відбувається, коли мене притискають до стіни тут перевізники, а, а тут ситуація сама, що транспорт потрібен, і коли нам не вистачає все ж таки транспорту, да, люди звертаються, десь сорок автобусів можемо сьогодні знайти, але також деякі, то один відмовився, то другий відмовився. Інші міста предлагають автобуси, але нові ніхто не предлагає, нормальний стан ніхто не предлагає, тільки якісь збійки, коли до вас, які до вас приїдуть, і також кажуть, сьогодні у нас з Одесою перемовини, з Києвом перемовини, вони кажуть, дайте схему руху.
Угу.
А чи вигідно буде нам по дві гривні їздити? Тобто вони також рахують цю ситуацію. Тобто ми розуміємо, що нам самим треба виходити з цієї ситуації. Або брати в лізинг, а це перспектива, обов'язково проводити тендери, закупляти тролейбуси, тому що в Вінниці також сказала, що придбання великих автобусів сьогодні не є економічно обґрунтованим. Вони закривали деякі маршрути, от як ми, наприклад, закриваємо сьогодні сімнадцять, е, наш п'ятдесят сьомий маршрут, який закриває сьогодні е, ті напрямки, там закриваємо ми Баранівку, да? Закриваємо Баси, там немає тролеї. Тому сьогодні для тих напрямків повинні бути тролейбуси, ой, автобуси. От. А взагалі потрібні сьогодні тролейбуси. Ми пішли по двох напрямках. У дванадцятому році в Вінниці була така ж сама ситуація. Там також перевізники почали бунтувати. До речі, вони сьогодні їздять, да, вони сьогодні їздять там по три, по три п'ятдесят.
Брати за горло, відверто кажучи.
Це завжди те, що я кажу. Сьогодні вони не є альтерна-, вони не є альтернативою транспорту, вони не є сьогодні монополістами. Вони просто їздять і шукають пасажира, хто поїде по три, хто поїде по три п'ятдесят. Вони там їздять сьогодні на спринтерах, мікроавтобусах, спринтерах, комфортних, комфортабельних, з кондиціонерами, щоб тільки людина туди сіла. Тому що всі їдуть.
Ну, з нашими не зрівняти. І от дивіться, до речі, сьогодні я стояла на зупинці, от їде двадцять перший і буквально за три хвилини ще один двадцять перший.
Ні, з нашим не зрівняти.
Ну, звісно, що вони напівпусті їдуть.
Є маршрути, де забиті цілий день ці маршрутки, вони малі, незручні, і до того ж от проблема в тому, що дійсно людина не може виїхати. То все-таки,
Сьогодні у нас по договору, по договору їздить комунальний заказ, у нас сорок п'ять тролейбусів, ми хочемо змінити, збільшуємо до п'ятдесяти, додаємо ще, ще п'ять.
але цього мало, так?
І також сьогодні ми починаємо працювати, ну ми вже працюємо три місяці над цим, ми в Вінниці це називається процедура ка ве ер. Це капітально, капітально відновлювані роботи тролейбусів.
Що це таке?
У них сьогодні є конвейер, у них сьогодні отак стоїть п'ять тролейбусів і шостий вже на покраски в лакокрасочному цеху.
Угу. Це вони ремонтують старі?
Вони ремонтують старі. У них сьогодні сто п'ятдесят чотири тролейбуса, із них сто тридцять чотири їздить, двадцять, як, як сьогодні резерв такий, але їм також резерв сьогодні потрібен десять.
Резерв такий, да?
Я їм зразу кажу, то ми готові у вас закупити ці Б У десять. От, вони, вони зараз думають, вони е, е, такі Б У, як сьогодні вони роблять, от подивитесь, ми також...
Так, а на що нам Б У? Чи вони Б У нормальні?
Е, Ми також в понеділок у нас вже перший тролейбус виходить, ми ж свою лінію сьогодні встановлюємо.
Краще, ніж у нас нові, да? Угу.
Я, до речі, тільки приїхав з Вінниці, зразу поїхав в тролейбусне управління, зранку поїхав туди, подивився сам особисто і кажу, що ні, шановні, тільки конвейер. Тільки конвейер.
Ну, а у нас є такі можливості, як у Вінниці, взяти досвід цей?
У нас можливості чітко, так, що я поїхав подивитися, які там можливості.
Угу.
Чітко такі ж самі можливості. Мені вчора спеціалісти кажуть, ми не поїдемо, я, Вінниця готова сьогодні приймати наших людей, дивитися, ділитися досвідом, але вони кажуть, ми не поїдемо в Вінницю, тому що ми ще краще можемо тут зробити. Я говорю, добре, хорошо, ми зараз робимо один тролейбус, да? А комплектуючі ви купляли на один, на один. Чому на один? Сразу на п'ять треба було купляти. Вони кажуть, треба гроші. Гроші, да будь ласка, гроші будуть. Сьогодні ми готові, ми сьогодні познімаємо з усіх статей розходів. З, ну не з усіх, з лікарень не будемо, із шкіл не будемо знімати, але там, де можна зекономити, сьогодні всі незрозумілі якісь видатки, які хочуть направити е, на ну, щось таке, що сьогодні не може почекати, ми хочемо зняти і направити сьогодні на транспорт.
Ну, це зрозуміло, так.
На транспорт велику суму ми плануємо на наступний рік в бюджет закласти на транспорт. Це будуть тролейбуси і це будуть не тільки нові. Сьогодні ми ведемо перемовини з Дніпропетровськом, з містом на поставку «Шкод». От. Але я хочу сказати, що більш не буду казати гоп, поки не перескочу. От коли вже буде чітко все домовлено, тендер проведений, чітко нам, тому що у нас вже один тендер зірвався, вже і тролейбус нам почали перший робити в Луцьку.
Да. Угу. А причина в чому була?
Ви знаєте, причина, причина, я вам хочу сказати, що е, перше там прокуратура подивилася, сказала, що є порушення, тоді Міністерство економіки По, по листу Міністерства економіки.
Якась документальна чи що, щось інше?
З Києва прийшов лист Міністерства економіки. Є порушення в тендерній документації, є порушення в проведенні тендеру. І тендерний комітет на таку суму двадцять два мільйони, вони просто побоялися далі проводити цю процедуру, бо кажуть, якщо ми вже прорахуємо гроші, то ми ж можемо відповідати, тому що сьогодні є жалоба Міністерства економіки. Коли ми почали з'ясовувати, Міністерство економіки майже по всіх тендерах, що більше десяти мільйонів, звертають увагу і пишуть жалоби, і хочуть призупинити. Чому призупинити? Мені це досі не зрозуміло. Чи на державному рівні все ж таки оті корумповані якісь схеми, що, може, чекали нам, щоб ми приїхали щось там домовлятися.
Угу.
От. Але е, прохід грошей через казначейство вони призупинили.
На жаль. Ну, а можна повторити цей тендер буде наступного року?
Уже, уже підписали. Не можна, а нужно. Не нужно, це наше завдання. І ми, я думаю, що ми повинні подолати ці всі негаразди. І я думаю, що ми повинні зробити так, щоб все ж таки ми пройшли і в нас був комунальний нормальний транспорт. Перше, це буде БУ ті, які ми будемо самі відновлювати, і не один в три місяці. Я їм поставив завдання два на місяць.
Угу.
Я казав, що мінімум один на місяць.
Це на першому етапі, але ви говорите, що нема комплектуючих. Чи...
А ми будемо закуповувати. Зараз будемо закуповувати, це не є проблемою.
А кадри на підприємстві є?
Це все кадри зараз, вони, вони, я їм сказав так, гроші будуть, набирайте людей. Набирайте mm-hmm. людей і готуйтеся всі, на мінімум на п'ять тролейбусів зразу закуповуйте всі матеріали, які вам потрібні. От, тому що Вінниця перший свій е, по ка ве ер відновлений тролейбус робили півроку. Тому, знаєте, як, як це наробки, ці всі, всі напрацювання, да, воно тоді буде швидше і буде все ж таки тоді більш ефективніше і скоріше.
Ну, напрацювання, потім уже воно йде швидше.
Я думаю, що ми також повинні це робити. Якби ми почали це робити ще п'ять років назад або шість років назад, воно, звісно, ну, було б. Ну, може, тоді не вистачало коштів, а може, були другі інші ідеї. От. Ну, я думаю, що ми повинні прийти до того, до чого прийшла Вінниця. Коли я запитав, як ви спілкуєтеся з приватники, з приватними перевізниками, вони кажуть, а ми з ними не дуже спілкуємось.
Все-таки влада в місті говорить останнє слово, так?
Ми, звісно, ми...
А не перевізники.
І це буде так, як і в нас також так само буде. Нами перевізники не будуть керувати. От, ми все ж таки, я хочу, що ми залишаємо сьогодні соціальний транспорт. Це буде деяка, це деяка частина машин, які будуть їздити по дві гривні в місті Суми. Це вимога не тільки моя, це вимога всієї громади.
Ну, а ще один вінницький досвід – електронне врядування, чи як правильно називається, що там ви побачили, яка перспектива, чи можемо ми зробити таке у нас?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це велика перспектива. Я взяв таку розпечаточку. Це із сайту, із сайту Вінницької міської ради, як це відбувається, які е, сьогодні є м, послуги, а, тобто доступ до публічної інформації, державні закупівлі, кадровий резерв та вакансії, антикорупційна політика, громадське обговорення, статистика охорони здоров'я, стан звернення, е, звернень, реєстрація дитячого, до дитячого садочка.
Міської ради. Угу.
Тобто ви хочете дитячий садочок зареєструватися, вам не треба нікуди йти.
Калькулятор субсидій, студентська програма, бюджет міста. Тобто все сьогодні це є. У мене ось цілий пакет документів, який я вже вивчаю. Це по дорозі в Вінницю я його вивчав, тоді назад їх вивчав. Це все доповідні записки моїх помічників і радників, які сьогодні, до речі, мене критикують, що я помічників, радників багато беру, молодих людей. Сьогодні беру тільки молодих людей.
Молоді кадри, свіжі думки, ідеї.
Молоді кадри свіжі після інститутів. От тільки у мене зараз взяв е, хлопця, який е, закінчив Ярослава Мудрого, е, юрист, сьогодні юридично посилює, юридичну підтримку.
Угу.
От, людина зразу от, каже, я не можу нікуди встроїтися. Ну, от, просто людина, я його раніше не знав, він звернувся до мене, я не можу нікуди встроїтися. Я з ним поспілкувався, іностранне знаю, знаю. А, іди, та, пройди, будь ласка, співбесіду стосовно юридичних питань. Пішов, каже, слушай, людина молода, досвідчена, сьогодні працює. Ось також мені, от, а це інша людина, яка займається сьогодні, ось зразу підготував, от людина на своєму місці, да? Молода людина підготувала чітко мені комерційна пропозиція щодо впровадження системи управління документами і організаційними процесами DocVision для виконавчого комітету Сумської міської ради.
Угу.
Це перший крок, який ми сьогодні повинні зробити. Людина має отримати всі послуги, і сьогодні вже деякі послуги, не виходячи сьогодні з дому. Це перше, людина має отримати ці послуги. По-друге, контролювати владу, не виходячи з дому, відкриваєш свій комп'ютер і дивишся, де ви що закупили, де ви що зробили.
Угу.
І, по, і по-друге, там також є сьогодні це ефективність роботи місцевих органів самоврядування.
І доступність до людей, послуг усіх.
Швидше доступність, швидше працювати, контролювати і ефективно використовувати ті ресурси, які сьогодні є.
Угу. Ну і ще одне запитання, три хвилини до кінця ефіру, але також воно важливе для міста. Утримання доріг і утримання тротуарів, догляд за дворами. Тобто зараз ми бачимо, що починається вже там снігопади і все інше.
Да.
Як ми будемо, чи будуть у нас чисті дороги, чи будуть у нас посипані тротуари, чи буде у нас повно людей у травмпунктах?
Ну, знаєте, мене, мене не було в Сумах, і у нас був такі, був ожеледиця була на тротуарах, тому що я дзвонив, дзвонив за дороги і кажу, дороги сипати терміново до того, як буде. Ми сипемо дороги, щоб за...
Ну тобто, чи є машини, чи є засоби посипальні?
Да, є машини, ми, до, ми, до речі, до речі, ми сьогодні, ми в цьому році закрили всю, всю боргову систему, яка була по всіх транспортних засобах, тому що у нас, знаєте, да, аварійна рятувальна станція повернула автомобіль.
Угу.
Ми сьогодні повернули автомобіль назад, оплатили, він уже є у них.
Угу.
І також наш шлях рембуд також повинен бути, був повертати деяку техніку, тому що вона не була оплачена ще два роки тому повинен, власникам. От, ми оплатили цю техніку, і сьогодні ми маємо в шляхрембуді техніку, яка буде вісімнадцять снігоочищувачів, одинадцять піско... Роз, роз, розкид, розкидувачів, два снігонавантажувачі, три грейдери, два бульдозери, чотири навантажувачі та два екскаватори.
Розтрушувачів, да?
Оцю техніку, яку ми сьогодні вже, ну не всю ми в цьому році оплатили, але от екскаватори, бульдозери, е, навантажувачі, це ми оплатили в цьому році, і вона буде. Ми сьогодні заготовили п'ять з половиною тисяч тонн гранвідсівів, триста тонн солі, Це в складний час.
І пальне є у них, так?
І пальне сьогодні все є. Ми сьогодні закриваємо ці всі питання, ми сьогодні готові до будь-якого снігу, до будь-якої ожеледиці. От. І сьогодні е, там кажуть, що там, ну, багато нас хочуть критикувати, але коли дивляться, як ми працюємо, то я думаю, люди просто що е, шаленіють наші опоненти. Я думаю, що ми зробимо все, щоб у нас в місті нормально було проїхати, все було почищено, і ми це контролюємо, е, знаєте, як днем і ночі, можна так сказати. Тому а, знаєте, я хочу сказати, що треба критикувати владу постійно, але мають право критикувати ті, хто на це має право.
Ну, критика, це, знаєте, як у відомій на те щука в річці, щоб карась не дрімав.
Ті люди, які розкладали бюджет роками і а, нічого не робили, вони хай не критикують, а краще б вже зайняли б нормальну позицію і допомагали. Я думаю, сьогодні, сьогодні всім треба об'єднуватися, всім е, депутатам всіх е, фракцій, всіх е, груп, е, позафракційним, е, громадям, громадянським організаціям і допомагати.
Ну, це було б конструктивніше.
Не Лисенку допомагати, а допомагати самим собі і місту, нашій громаді.
А місто?
І тоді ми будемо виходити з усіх ситуацій. І тролейбуси у нас будуть, і розуміти один одного. Розуміти, яка сьогодні складна ситуація в країні.
Олександр Миколайович, закінчився наш час в ефірі. На жаль, може, ми ще зустрінемось до Нового року, поговоримо про бюджет і про інші актуальні теми. Я дякую вам за нашу розмову.
Про бюджет, я думаю, зарплати, зарплати закриємо всі до кінця року, все буде добре. На наступний рік по новій системі, я думаю, також все буде нормально. Перейдемо в слідуючий рік і в, в, прошлому, в наступному році також будемо закривати всі, всі пропозиції, будемо сподіватися на те, що ефективна наша робота дасть можливість отримати кошти в бюджет міста Суми.
Спасибі вам за нашу розмову.
Дякую.
Спасибі глядачам, які слідкували за нашим ефіром. Сумський міський голова Олександр Лисенко сьогодні говорив про найактуальніші питання з життя міста Сум. На все добре, залишайтеся на нашому телеканалі.
Дякую, до побачення.